Хвала Аллаху, Господу світів, мир і благословення пророку Мухаммаду, його сім'ї, його сподвижникам і всім, хто послідував за ним із чистим серцем аж до судного дня.
Аллаху акбар, Аллаху акбар.
Сьогодні хочу поговорити про кадрову політику, а точніше про її принципи. Міняється влада, приходить нова команда, політики приводять своїх людей, розставляють чиновників, але принцип лишається той самий – особиста відданість. Професіоналізм теж відіграє свою роль при доборі кадрів на керівні посади, але залишається другорядним. Тому вже протягом 20 років бачимо одні й ті самі обличчя, читаємо одні й ті самі прізвища. Ті самі люди у Нацраді, ті самі люди на керівних посадах у національних і регіональних ЗМІ. Наведу приклад. На Чернігівщині, там, де я починав роботу журналіста, сьогодні головний редактор на обласному радіо – людина, яка у середині 90-х забороняв мені готувати сюжет про Миколу Зерова. І підстава була відповідна. Мовляв, націоналіст репресований, не варто про нього згадувати. Це середина 90-х, а не 70-х років. І ці люди протягом 20 років визначали інформаційну політику в регіональних ЗМІ. Я думаю, що Чернігівщина тут не виняток. Тому, мені здається, сьогодні найважливіше, аби при доборі кадрів, передусім на керівні посади, головну роль все-таки стали відігравати професійні якості, а також людська позиція. Мене завжди дивувало, от як колеги, скажімо, на Інтері чи на Першому національному, на тих каналах, які зазнали змін редакційної політики протягом дуже короткого часу. Редакційна політика мінялася протягом 3 місяців один або навіть і два рази. І одні й ті самі журналісти говорили прямо протилежні речі. Це означає, що людина взагалі не має своєї позиції. Що скажуть, те й говорить, як папуга. Не прикро, коли таке відбувається, і дивно, що ці люди мають можливість впливати на позицію загалу, на формування суспільної думки. Я переконаний, що це треба міняти, і, можливо, саме це треба міняти сьогодні у першу чергу. Дякую вам, бережіть себе. Саляму алейкум.